Скажіть, будь ласка, як материнство вплинуло на вашу письменницьку діяльність?
Мої діти мене надихають писати казки, і в мене є троє дітей: Марічка, Яна і Степанчик, і з кожною дитиною е, творилися нові казки. Власне, казки писала давно, з дитинства, для свого молодшого братика, потім, працюючи на радіо, у нас була передача «Вечірній дзвіночок», ми випускали в ефір кожного дня по казочці. А от коли стала мамою, то стало ще цікавіше, тому що діти, ви ж знаєте, це таке невичерпне джерело енергії, коли вони щось запитують, треба відповісти, а хочеться відповісти. І придумується якась казочка. Я вважаю, що її якби мені надиктовують з неба, <laughs> і щоб дати якусь відповідь на питання дитини, хочеться щось придумати таке цікаве.
А ви пам'ятаєте, яку першу книжечку ви прочитали в своєму житті?
Напевно, складно сказати, тому що я дуже багато любила читати, дуже любила і досі люблю це Всеволод Нестайко, це Галина Малик, це різні українські народні казки, навіть просто така народна мудрість. Багато авторських теж, ті, що програмні були школі, то важко згадати, який, який перший письменник насправді.
Ну, дякуємо вам за вашу творчість і будемо чекати вас на презентацію вашої книжечки. Дуже вам дякуємо.
Дякую вам.